Друзі, хочу ще показати вам одну ділянку. Це та соя, яку ми купляли як соя Аполло, але це не Аполло. І її стан, оце та сама ділянка, коли була післядія гербіциду. Стілар. Ось ми бачимо, ось такі є п'ятна. Е, вони не відійшли. Може, щось десь вони трохи там позеленіло, але толку з нього нема. Хочу показати вам загальну картину, при тому всьому, що це без дощів. Тобто ось такий от варіант. Тут, по суті, вона не по пояс, десь по пах. Хочу показати вам по бобам. Виходить десь три бобики на одному вузлі, вон там добре видно. Тобто дуже непогано нав'язало. Дуже непогано. І єдиний мінус, отут вона просто шикарна. По периметру, по периметру, де прикриває дерева. Отам це у нас сонячна сторона, там завжди сонце, і там є проблеми з підпаленим листям, наполовину воно згоріло. Тут є можливість, щоб прислухатись, хлопці з того боку е, поливають кукурузу, а в нас є можливість тут полити, але я не знаю, чи ми зможемо, по часу ми абсолютно не встигаємо. І полив, напевно, у нас навряд чи буде в цьому році. Загальна картина ось така. Там е, соя, чітко видно межу. Там вона реально по пояс, тут вона десь вище коліна. Ну така. Є пару таких залисин. В цілому я задоволений. І, і що я вам ще хочу сказати, що по бобам ось непогано. Дуже непогано. Я думав, тут не буде взагалі нічого. Попали ми випадково е, оприскування гуматом калію, е, фосфору по, лист, по листі, і якраз пішов дощик. Ну, дощик, звичайно, поміг. І я скажу, що дуже-дуже непогана, дуже непоганий результат. Е, що ще спостерігав, е, коли після оприскування гуматом Е, як це вам так показати? Тут не дуже видно, ну я покажу. Оці міжвузля. Оці міжвузля. Тут десь три-чотири сантиметра. Тобто це, ну я вважаю, це як норма, оскільки в нас є на іншій ділянці, там соя трошки вище коліна і в неї, ну, прямо два-три сантиметра таке міжвузля. Якраз там, де вона по пояс, там міжвузля там до восьми сантиметрів. І е, я б просто для профілактики, якби соя була здорова, абсолютно з нею було все, все прекрасно, я б ніколи, ну, не кропив би гуматом калію, оскільки воно створює масу, маса більша, ну, по логіці споживання вологи більше, і ту вологу, яку вона мала б забрати у боби, вона буде її забирати у солому на себе, стебло, листя, стебло і так далі. Можливо, я не правий, поправте, але е, як е, лікування, як метод такий для себе, е, щоб витягнути сою з, можна сказати, з того світу, так, звичайно, робив все можливе. І в цьому випадку спрацювало, тим більше попав ще й в дощ. Кажуть, що коли волога, то якраз гумати круто працюють. Гумат, фосфор і, все, і таке все. А мікродобрива маю на увазі. А коли сухо, то можна навіть спалити, якщо переборщити з дозою або, або підмішати з гербіцидом, або ще якісь там маніпуляції робити. Тому маємо такий результат. Надіюсь, десикацію не прийдеться робити, надіюсь, вона трішки постоїть. Ще раз повторю, що це не Аполло. Я бачу просто по результату. Аполло в нас, ну, постараюсь показати раніше в ділянку, яку ми обіжали. Ну, я скажу, навіть Аполло мені більше подобається, оскільки вона там в таких просто, можна сказати, там субтропіки, оскільки там субпіщаний ґрунт. І, і як та соя там виросла просто в тому піску, в тому пеклі, і ще показала якийсь результат, і показала круті боби. Я, я просто здивований, шокований. А ця соя, вона реально відійшла, і, ну, слава Богу, що ми маємо такий урожай. Результат, що урожаю по суті немає, а вже є якась надія, перспектива на щось. Не знаю, якщо вона, от так будемо дивитися, спостерігати, якщо вона, у нас полив, він за, як там, запітаний від генератора.
І якщо у нас до п'ятниці вона, ну, вистоїть, тобто ота, що я показував, вона не згорить, тоді на виповнення ми, можливо, її полиємо. Попробую зняти, якщо буде що знімати, якщо буде сенс. Якщо в нас згорить, якщо така спека ще буде тиждень, сенсу її поливати, я так думаю, що її не буде. Ну, нічого, будемо спостерігати, вже якийсь результат є, будемо надіятись на, будемо на щось надіятись, як завжди, але вже принаймні бобики видно, якщо вони виповняться, якщо їм допомогти ще виповнитись, то я думаю, буде, буде результат. Бо я думав, що з цієї ділянки не вийде нічого. Все, всім дякую. Всім всього найкращого. Слава Україні!